Із настанням холодів у водоймах відбуваються значні зміни, які впливають на життєдіяльність риб. Вони стають малорухливими, уразливими, збираються у зимувальних ямах. Вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах може завдати непоправної шкоди рибним запасам, наголошують фахівці Сумського рибоохоронного патруля.
На території Шосткинського району знаходяться такі зимувальні ями. Перша – це затока річки Десна в районі Со біля села Собич, площею два з половиною гектари. Друга зимувальна яма – це акваторія біля місця впадіння річки Івотка у річку Віть на відстані триста метрів проти течії, біля села Бражіївка, площа один гектар. Третя зимувальна яма – це акваторія річки Десна в межах Сумської області біля села Очкине, це урочище Роздори, так називаємо, О, площа п'ятнадцять гектарів. Це місце впадіння річки Десьонка в річку Десну за течією на відстані п'ятсот метрів.
Ще дві зимувальні ями знаходяться на території Зноб-Новгородської селищної територіальної громади. Це так зване урочище Попова яма на річці Десьонка площею два гектари, а також урочище Базикіна яма площею три гектари. Обидві знаходяться біля села Очкине. Вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах забороняється з першого листопада поточного року до початку нерестового періоду. Штраф за лов водних біоресурсів на зимувальних ямах, в тому числі і з берега, складає від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Крім цього, штраф виписується і за кожен незаконно добутий екземпляр на зимувальних ямах.
За кожен незаконно виловлений екземпляр сома треба буде сплатити державі збитки у розмірі п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, за кожного судака три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, за кожного коропа або сазана три тисячі сімсот шість гривень, за щуку звичайну три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, за окуня звичайного три тисячі сто шістдесят дві гривні, за білого амура або товстолобика три тисячі шістсот тридцять вісім гривень, за кожного синця або карася сріблястого одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, за ляща одна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, за лина тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень, за кожну краснопірку, пласкирку або плітку звичайну одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, за кожного рака три тисячі триста тридцять дві гривні та інше.
Крім цього, вилов водних біоресурсів заборонений сітками та пастками усіх видів та конструкцій, а також іншими сітковими знаряддями добування, за винятком раколовок конструкції хапка та підсак, встановлених всіма видами рибальства розмірів.
Вогнепальною зброєю, пневматичною зброєю за виключенням підводних рушниць, гарпунами, острогами, луками, арбалетами та іншими колючими знаряддями добування за виключенням гачкових знарядь та підводних рушниць, давлячими та капканоподібними знаряддями, електроловільними системами, це електровудки, електрогони, електрошокери, ультразвукові прилади тощо. Підсакою діаметром більше ста міліметрів або хваткою павуком, розмір яких перевищує один на один метр із кроком вічка сіткового полотна більше десяти міліметрів для добування раків, живця та принади. Так що забороняється ловити раколовками конструкції хапка з діаметром більше сімдесяти сантиметрів Ікру комбічка більше двадцяти двох міліметрів у кількості більше однієї одиниці на одного рибалку та інше.
Крім цього, не слід забувати й про норми вилову водних біоресурсів.
Відповідно до правил рибальства, рибальство дозволяється здійснювати рибалками безоплатно у порядку загального використання водних біоресурсів для особистих потреб. Це без права реалізації. За нормами вилову дозволених видів водних біоресурсів на одного рибалку за добу. За добу перебування на водоймі одному рибальці дозволено вилов три кілограми плюс один екземпляр будь-якої маси у мінімально дозволених для добування розмірах риби. Також за добу перебування одній особі дозволяється вилов тридцять штук раків, теж у дозволених для добування розмірах, а це не менше десяти сантиметрів.